Сьогодні покажу вам дві додаткові клікалки в Телеграмі. Чим більше таких ігор ви використовуєте, тим більше шанс десь заробити і отримати бонуси. Натискаємо "Грати". Тут треба раз на кілька годин заходити, натискати фармінг, тобто отримати свою нагороду. І, в принципі, більше нічого не треба робити, просто тимчасово заходити. І можете також запрошувати своїх друзів. Я також запрошую вас доєднатися до цієї гри за посиланням в описі. Ви отримаєте бонуси. І будемо швидше зростати, щоб досягти більшого результату. Друга гра — це HarvestMoon. Вона також досить відома і, напевно, добре насипить. Тому переходимо також за посиланням в описі. І тут треба буде також відкривати гру, раз на кілька годин заходити, натискати Harvest. Бачите, зараз відбувається цей процес, і вам нараховується на баланс монетки. Отримано, ось бачите, скільки монет. Коли можна далі заходити, бачите, через годину знову можна зайти, натиснути Harvest. Також тут можна прокачувати себе, набирати більше оцих чоловічків, які будуть вам добувати швидше монетки, і запрошувати друзів, щоб отримати додатковий результат. Тому грайте в ці ігри, вони займають по пару хвилин на день, але можуть добре насипати в результаті і заробити. Більше інформації про подібні активності, коли деякий буде лістинг, бачите, скоро вже лістинг ноткоїну, тобто після нього підуть оці всі проекти також насипати. Залишаю посилання на телеграм-канал, долучайтеся, буду тримати вас в курсі. Тут небагато новин, лише найголовніше, різні лайфхаки, фішки по тим іграм, які ми вже проходимо з вами, так, MemeFi, Hamster, Catizen. Тому долучайтеся.